В неділю одинадцятого червня у Києво-Печерській лаврі вперше помолились за упокій Івана Мазепи. Служба пройшла у церкві, що була побудована на кошти гетьмана і була приурочена тристадвадцятип'ятиріччю освячення храму. Івана Мазепу за небажання коритись Московії ще за життя було піддано анафемі Російською імперською церквою, а відбулось це у місті Глухові в місцевому Свято-Миколаївському храмі, розповідає директорка Глухівського краєзнавчого музею Олена Онопрієнко.
За мною Миколаївська церква міста Глухова, де за офіційними даними восени тисяча сімсот восьмого року була проведена анафема Івана Степановича Мазепи. Всі ці події відбувались на нашому соборному майдані. Щоб не було, скажімо, волнень, як тоді говорили, було стягнути полки, російські полки сюди, у місто Глухів, на площу зігнані глухівчани. На площі було зроблено спеціальне таке пугало, яке символізувало образ Івана Степановича Мазепи. Було зачитано анафему на площі, пугало його було протягнуто по місту, скажімо так, і потім його було спалено.
Правду про ті події не написали ні російські, ні радянські історики. Це свідчить про те, що інформаційна війна Росії проти України триває вже триста років.
Століттями вкладали думку про те, що ми являємося частиною Російської імперії, так? Що ми не маємо права на незалежну державу, що ми якась нація меншовата і так далі. Всі наші лідери або зрадники, або вони щось не так розуміють. Але розумієте, коли відкинути цю нашарування нашого з вами сусіда, то виходить, що ми маємо в когорті і своїх державотворців, гетьманів, діячів культури, політики, суспільно-політичних всяких рухів, цілу плеяду лідерів, які яскраво виступили за незалежність української держави.
Росіяни в особі Петра Першого зробили все, щоб Мазепа перед нащадками постав як людина, яка не дотримує свого слова, як зрадник, що зрадив інтереси своєї батьківщини. Але це відверта фальсифікація історії, адже першим домовленості порушив саме Петро Перший.
У тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році у нас підписані так звані березневі статті. Одним із пунктів цих березневих статей є стаття про надання військової допомоги лівобережній Україні, тобто Гетьманщині, в боротьбі з поляками. Коли в тисяча сімсот восьмому році Іван Степанович Мазепа звернувся до Петра Першого З проханням надати йому військову допомогу проти поляків, тому що там була загроза вторгнення поляків. На що Петро Перший йому відповів, що в нього навіть немає і пару людей для захисту України. Іван Степанович вважав тоді себе вільним від союзницьких обов'язків. Це правді так. Він пішов на союз із шведами, тому що хотів зберегти незалежність своєї держави. Він просто хотів скористати, скористатись конфліктом між цими державами, щоб, як він говорив, зберегти своє отечество, свою країну, розумієте? Але сталося так, як сталося.
За свою державницьку позицію Мазепа і поплатився, адже анафема у вісімнадцятому столітті була страшним покаранням, тим паче для такої постаті, як Іван Мазепа, який величезні кошти вкладав у будівництво храмів, зокрема у Успенський дівочий монастир у Глухові, настоятелем якого була його мати Марія Магдалина.
вісімнадцяте століття – це те століття, де все життя людини пов'язане із церквою, з духовним життям. А анафема – це відлучення від церкви. Відлучення від церкви за якийсь важкий, страшний злочин. Це, виходить, людина е, залишається поза законом на той період. І от явіть собі, людина, яка все своє свідоме життя поклала на розбудову цієї православної церкви, і ця церква її починає проклинати. Мабуть, не випадково Вселенський патріарх як тоді, так і зараз не підтримує цю анафему.
Не варто забувати і про те, що росіяни зробили з містом Батурином, стративши як козаків, так і мирних мешканців, тим паче, що історія повторюється і в наш час.
Коли Іван Степанович перейшов на сторону до шведів, у нас була знищена столиця Івана Степановича Батурин. Як його знищили, я думаю, всі прекрасно знають. Це досить жорстокий акт був зі сторони московських військ, особливо фельдмаршала Меншикова, який фактично зніс Батурин з лиця землі разом з його жителями, і маленькими, і великими, і дітьми, і жінками, скажімо, це не тільки були військові, те, що ми бачимо і зараз, як то кажуть. І тоді постало питання про вибори нової столиці України. Таким містом стало місто Глухів.